Привіт всім, неділя, вітаю вас на каналі. Готові розпочинати визначення переможців для подарунків від нашого каналу. А подарунки – це ваучери від соціальної мережі Slate, які можна використовувати в своїх аккаунтах в гаманцях. Давайте розпочнемо. Нагадую, для того, щоб прийняти участь, вам потрібно бути підписаним на цей YouTube канал, на аккаунт SLATE GIVEAWAY в Slate, заповнити форму в описі до цього відео і дивитися наші відео кожен тиждень в неділю о 13:00 за Києвом. Відповідно, якщо ваш гаманець, який ви подали в формі, випав як потенційний призовий, ви можете написати комент під відео і отримати ваучер на 1000 StarSlux. Для того вам потрібно бути одним з 5 перших, хто напише комент під відео зі своїм нікнеймом, який ви подали в формі до цього розіграшу. По великому рахунку, якщо ваш гаманець підтверджено в коментах, пишете бомбербою в телеграмі, і він вам надсилає ваучер. Зараз ми визначимо 5 гаманців, не 5, 10 гаманців, з них 5 будуть переможними. Давайте подивимось по новинах. На сьогоднішній день StarSlux коштує 26,84, ліквідність вже більше 600 тисяч доларів. На CBDC Sale 45 stage, токенів 29 мільйонів, за тиждень розпродано десь близько 10 мільйонів токенів. В тапалці Gold Eagle вже було більше 969 тисяч користувачів. І час не стоїть на місці, кількість користувачів клікеру збільшується. Нагадую, що продовжується роботи Slate, що стосується кофаундеру залучення інвестиційних коштів. На сьогоднішній день клейм продовжується і залишилось 66 днів. Оновився whitelist для того, щоб можна було закупляти токенів StarSlux відповідно до івентів. І на 19-20 березня планується залучення представників соціальної мережі Slate до івенту, який буде проведений в Варшаві в питаннях CBDC інтеграції в світі. Давайте перейдемо до визначення наших переможців майбутніх. Так, зараз ми визначимо 10 гаманців з 140 тих, хто приймає участь. Додатково перемішаємо і визначаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 гаманців визначено. Чекаємо вас в коментарях до цього відео з нікнеймами, які ви подавали до форми для участі. Визначаємо 11 гаманець і йдемо. Є. 11 гаманців визначено. Забираємо собі, щоб не втратити. Йдемо далі визначати для 11-го гаманця подарунок. Відповідно, на нашому каналі підписано вже 2200 користувачів, тому і приз в нас 2200 старслаксів. На минулому тижні наш приз було анульовано. На цьому маємо надію, що ми його комусь подаруємо. Так, в нас 140 гаманців, плюс одна позиція додаткова на 10 тисяч старслаксів. Ну що, пробуємо. Є. Є приз, відповідно до розіграшу становить 2200 старслаксів. Нагадую, для того, щоб отримати цей приз, користувач, який має цей гаманець, власник цього гаманця повинен написати особисто бомбербою в Телеграмі. Відповідно, для того, щоб отримати цей приз. Цей приз буде надіслано на гаманець користувача. Ну що, на цьому ми закінчуємо визначення переможців. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, запрошуйте друзів в Slate, збільшуйте свою реферальну статистику і отримуєте додаткові бонуси від Slate. Всього найкращого, хорошого вам безпечного дня!